Друзі, всім привіт! Сьогодні п'ятниця в нас, і я вже відпрацював першу зміну. Е, попрацював з п'ятої до десятої години, п'ять годин, вийшло пробіг сто тридцять кілометрів і каса дві тисячі сорок гривень. В принципі, норм ранок, я задоволений. І вже зробив я перерву, і зараз п'ята година в нас, і будемо виїжджати на другу зміну, вже попрацюємо до дванадцятої, якраз вийде зміна дванадцять годин. І подивимось, що вдасться заробити. Ну, хотілося б четвірочку закрити, а там як буде, як буде. В принципі, реально. І подивимось, що буде ввечері. Буде роз'їзд, не буде роз'їзду, бо сьогодні дев'яте травня і багато хто міг виїхати з Києва кудись на вихідні. Ну, подивимось, що воно буде. Отже, на зв'язку. До речі, якихось дуже файних замовлень зранку не було, все таке трудове, ніяких там супержирків в мене не було, замовлення такі були. Ну, я тому їх і не показую, бо нема що дивитися, нічого такого цікавого не було. Працюємо. Ну і прийшло замовлення, зачекав буквально декілька хвилин, триста одинадцять за дванадцять і чотири з Борщаговської на Ретровіль поїдемо. Ну, поїхали. Будемо сподіватися, не буде жорстк-, жорстких пробок, заторів. Но розповім пізніше. Обожнюю замовлення за готівку. Вже майже під'їхав, відміна. Ну, тридцять гривень аж є компенсація. <clears throat> Ну, зараз будемо щось ловити далі. Зачекав десь <clears throat> хвилин п'ять і по фільтру двісті за п'ять зайшло замовлення три хвилини подача, один кілометр. двісті за чотири і шість на Білоруську поїдемо. Ну окей. Ну, як завжди, пас Uklon. Дві хвилини буду. Поки пас іде, що згадав. Е- відкрив для себе дещо нове.
Таксьорік Тоха, дякую, підсказав. Вже одного блогера Uklon забанив. За, не, не можна знімати, мені хтось там писав, там знімає пасажирів, щоб було цікавіше. А виявляється, не можна. Навіть якщо заблюрити обличчя, то цього недостатньо. Треба ще, щоб рухів не було е, видно, і голос змінити. Ну, отже, друзі, ви ж розумієте, це такий гемор, що це того не варто. Ось, звісно, будемо якось намагатися робити різноманітніший контент, більш цікавий, більш якісь зйомки, можливо, десь щось. Ну, ось, але це теж потребує часу, а ось і мій пас, та допомоги зовні. Ну, на зв'язку. По часу гарне замовлення, дванадцять хвилин. І прийшло наступне замовлення також з Білоруської, тут подача кілометр. Поїдемо Мишеловка, Учбовий провулок. п'ятнадцять кілометрів. Це кінець, здається, проспекта Науки. За п'ятнадцять кілометрів триста вісімдесят вісім гривень. Ну, поїхали, а що робити? Хотів побалакати, можливо, якщо хтось з Уклона мене дивиться. От я працював, і в мене така думка спала мені на думку, так, така мисля. От ось дивіться. Ми про, я буду намагатися швидко. Про те, що пора підвищувати тарифи, ми вже балакали. Це само собою розум, ну, зрозуміло. Тому що, ну, вроді підвищило, тут бах назад. Ну, що це таке? В нашій країні нічого назад не вертається. Ціни в магазинах зростають кожен день. На шиномонтажі зростають. Везде, вез-, повсюди, повсюди зростають. Тому зараз ціни не співпадають з реальністю аж ніяк на тарифи.
Як їздили двісті за десять, будуть також заказу замовляти двісті двадцять за десять і навіть двісті сорок за десять. Нікуди клієнти не, не дінуться. Я, я, я не розумію, чому Uklon так за це переживає. Ну, для людей зараз двадцять-сорок гривень це вже не кошти. Тому ніхто навіть цього і не помітить. Ну окей, не на сорок одразу, там двадцять на півроку і ще на двадцять на, на другі півроку. Ну якось треба ж їх підтягувати. Я от покупав е, такий сирок, творожна маса називається, в А Т Б. Півроку тому я його ще покупав по двадцять шість, по двадцять вісім, коли була там акція, те щось таке. Зараз він коштує тридцять вісім тридцять дев'ять. п'ятдесят процентів. І це я лише один приклад навів. Ну, тому треба щось зробити з цим. Але про це ми вже балакали. А я друга ж новина. Uklon е, підняв е, роки, отже, там клас машин, які або понизив клас, класи машин, ну тут з якої сторони подивитися, е, які, ну, наприклад, проходять в бізнес або в комфорт. Отже, наприклад, там, я, я, я зараз не пам'ятаю, але, наприклад, якщо там Соната сімнадцятого року проходила, можливо, вона ще й проходить, там шістнадцятого візьму, у бізнес, то тепер вона не проходить. Е, окей, окей, окей. Це для чого робилося? Ну, я розумію, що Ланос двадцять років в бізнесі їздити не може. Окей, це зрозуміло. Але ж, але ж, це ще робиться для покращення сервісу. Згодні зі мною? Ось. А якщо Uklon, ну, за рахунок водія, він же ж хоче покращити. Він же ж не за свої бабки покращує. Він хоче, то тобі ж, щоб тепер водій, який мав бізнес, а зараз його немає, наприклад, він повинен що зробити? Свою машину продати і купити більш нову, щоб вона проходила в бізнес. Звісно, йому треба докласти якихось, якихось грошей. На жаль, водії не наші депутати, усіма горяча любимі, які вирішили, що їм не вистачає грошей, вони взяли самі собі зарплату і підняли там два або в скільки разів. На жаль, в нас так не працює. Тому йому, водію, потрібно десь ці кошти взяти. Е, Він, наприклад, пішов позичив, взяв кредит, але ж йому повинно, е, по, по, треба чимось віддавати. То, то есть я так розумію, якщо підвищення класу, підви-, машин, підвищення сервісу, комфорта, то за це треба платити. І треба піднімати знову ж таки тарифи, щоб водію було з чого віддавати цю різницю і надавати ці покращені послуги. І це всі розуміють співвідношення ціна-якість. В магазині першого сорту або вищого ковбаса і другого сорту ковбаса. Різниця є. Згодні, згодні. Но вона і є і в ціні. І це всі розуміють. Я не розумію, чому тут нема такого от співвідношення. Можливо, можливо, в Уклоні люди теж працюють не дурні, і вони це все ж таки, я сподіваюся, розуміють, і, можливо, вони просто не в один день це роблять. Можливо, через місяць нас і чекає підвищення тарифів, на що ми сподіваємось дуже. Ну ось, і тоді буде супер. Просто водії про це не знають, і, можливо, я зря там панікую, <laughs> ну, как би, розганяю там паніку. Ось. Ну, а якщо ні, то тоді, друзі, ви, будь ласка, замисліть, задумайтесь над цим. Ну, тут не те, що водії просто хочуть підня-, підняття тарифів. Тут два железобетонних аргумента просто. Перше, що це потрібно було, не потрібно було опускати, ви ж вже ж підняли трошки. двісті двадцять за десять там в стандарті було. Ну, нащо було трогати? Ну ось, це раз. А друге, ну, підняття планки машин, уровня, класу, ну, сервісу, звісно, ну, це коштує грошей. Це коштує грошей і для водія, і повинно коштувати для пасажирів. Якщо вони будуть кататися, ну, не можна підняти якість, зробити підвищену якість при тих же ж затратах. Ну, це зрозуміло. Тому, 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 Uklon, ну, якщо ви мене там дивитесь, сподіваюсь, то прислухайтесь, будь ласка, якщо ви це, ну, звісно, ще не обдумували, коротше. Ось. Ну, і, а ви, друзі, я знаю, що мене багато моїх е, колег дивиться. Будь ласка, напишіть свою думку в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. Можливо, я десь щось не розумію, можливо, я десь чогось не учов, е, можливо, я десь помиляюся, а можливо, все правильно кажу. Висловіть свою думку там Буде дуже цікаво. І, звісно, було б цікаво від Uklon почути їх мислення по цим питанням. Ну, ось. Ну, навряд чи нам хтось відповість. Ну, можливо, зроблять анонс, що ось там через місяць буде довгожданне підняття. Ну, буде супер. Можливо, зроблять це, ну, таким сюрпризом щось там. За тиждень повідомлять, а можливо, за три дні. Ну, я дуже сподіваюся, що ну, ну, буде якась, якісь зміни на покращення в цьому плані будуть. Бо, ну, як скажу, ціни на все зростають раз, треба піднімати. Чомусь лише в одному таксі вони з дуру чомусь опустились і, і не піднімаються. Ну і ще плюс, що треба водіям, ну, нові авто там якось, ну, підвищувати сервіс. Ну, за цей сервіс і повинні платити ті, хто його отримують. Ну, я гадаю, дуже логічно, я роз, розсуждаю. Ну, якщо ні, то поправте мене в коментарях. Ну що ж, друзі, ось і закінчилася п'ятнична зміна. Дуже непогано вийшла зміна. Ех, таких, щоб супержирків ввечері не було, але одне замовлення гарне там було <clears throat> в мене, або триста п'ятдесят, або триста дев'яносто за дев'ять. І по швидкісному трамваю там дванадцять хвилин виконував. І ще, ну, це майже кінцеве було чотириста шістдесят, але е, з проміжуточною точкою е, на Паркленд, і ще по ньому там проїхатись треба було, і потім Дмитра Луценка. Але ж підфартило одразу з того ж Луценка з ефіру, це вже було двадцять три двадцять п'ять, здається, щось таке, або двадцять три тридцять. З того ж Луценка двісті за дев'ять на е, Солом'янську площу.
Ну, по дорозі додому. Норм. І що вийшло в результаті? Працював дванадцять годин, пробіг триста двадцять п'ять і каса чотири вісімсот шістдесят там з копійками. Трошки, чуть-чуть, трошки ще б одне замовлення на двісті гривень і була б п'ятірочка. Ну, і так, я задоволений дуже-дуже непогано. Завтра буде відосик в день зроблю, коли буду перерву робити. І за суботу буду знімати. Ну і планую в неділю попрацювати добре. Якщо все буде гаразд, також будуть відосики там кожних два-три дні зараз буду викладувати. Ну, як завжди, не будемо нічого планувати, бо я планую, все летить шкереберть. Тому так, на скидочку. Отже, друзі, дякую за підтримку, дякую за лайкосики, коменти, підписки. Підтримуйте, будь ласка, канал. Це для мене дуже важливо і приємно. Ну і до скорих зустрічей. Ні гвоздя, ні жезла.